Дорогенькі наші споживальники, от і до вас добрались. Вставати не обов'язково. Ми З Обленерго. Вирішили завітати до вас, бо щось неладне у вас із боргами. Но ви не сумуйте. Не ти часом майнеш біткоїни right? в цій халупі. Я? Yeah. Yeah. Отже, лічильники показали, що вам треба трохи померзнути, а вашим очам віддихнути від хата yeah, на yeah. тата і танці з зірками. Зі yeah. Я вибачаюсь. Sorry about that. Надіюсь, кожному присутньому тут все зрозуміло, чому ми прийшли. А може, не треба так? Не треба? Та ви повинні ще нам на вітряки дути безплатно, поки вітру немає. Що непонятно. а телевізор? Нє, ні нє, нє. Я сказав усе, значить, все, нічого у вас не буде. Ну, але ж я небагато накрутив, небагато, та у вас все число в лічильник не влазить». небагато. Ну а це вже зрозуміло моє, так? Прошу, беріть. О, смачно живеться бандитам. Вася, скуштуєш, поки на халяву бери. Не хочу. Добре, а може ще водоканалу зв'якнути. Вони теж повинні знати на лице своїх клієнтів. Ем, а до речі, скільки ти цей дурнею вже займаєшся? Рік, два? Не знаю. Три роки. О, ну, як, Ну і як збираємось закривати? А що ви порадите? Ой, ну тобі це буде не до вподоби. Думаю, будеш носити кабелі у нас. Буде важко ще роботи додамо. Так а ти що так тихенько тут лежиш? Дядя чисті. Закрий паяло, тут я балакаю. Його Де сайт. ваші біткоїни? Тут, у тумбочці. Ні-ні, no, no, трохи I нижче, ага. <звук> Ну що, нам стане? Василю, нам стане, кажу. Стане, стане. Добре, спишемо вам борги за два місяці. І побачимося через два тижні. Прийдемо по показ лічильника. Знаєте, коли ми приходимо провіряти лічильники, то більшість людей натравлюють на нас собак. Це не гарно, мені таке не подобається. Було би краще, якби ви пригостили нас чаєм і дали пончика. Отак от, от, ну, тим часом підписуйтеся на канал і не скучайте.